Коли я намагався вступати на податкову, точніше, як не намагався, а обрав цей шлях тоді разом з батьками, то це було перспективно в плані фінансовому.
Так.
А тут якась акторська майстерність, де ти будеш бідний актор без хати, без одягу, без нічого. І диктор і телеведучий виглядав як компроміс.
Така. Угу.
Я не знав ще тоді, як це буде поєднуватися, наскільки там багато акторської, журналістської діяльності, диктора та ведучого, але, в принципі, я погодився, тому що я був готовий погодитись на все, аби тільки залишитись в тому університеті.
Вау, ну це цікаво. І ти, значить, вивчаєшся 4 роки чи 5?
Так, я навчаюсь 4 роки.
Так, і що далі? Ти після університету йдеш працювати актором, чи ти під час університету? Як це все в тебе відбувалося?
Ну, там був такий жарт, здається, що на першому курсі всі народні артисти, бо всі приходять з великими амбіціями і вірою в те, що вони найкращі, а на четвертому всі безробітні.
Практика в тебе була? Ага.
<laughs> Ну, у мене було трошки не так. Все почалося з того, що десь на другому, на третьому курсі я почав якісь там маленькі зйомочки вже в мене почались, там десь якась рекламка, а на четвертому курсі я вже повноцінно працював, озвучуючи кіно, серіал українською мовою.
Угу.
І в мене було багато достатньо, ну, вже була якась така робота. І я менше ставився, можливо, так прискіпливо або до навчання, так, знаєте, відповідально, а більше до роботи вже почав ставитися. Потім закінчилося, цей проект закінчився, і я опинився, і я ще озвучував фільми для кінотеатрів. Тоді якраз почався бум озвучки української мови, і мене запрошували. Я в масовках брав участь, потім в якихось другорядних ролях брав участь. І це була моя, скажімо, мій заробіток.
Угу.
Але десь впродовж року я жив в квартирі на Троєщині, коли мої однокурсники вже десь працювали на, скажімо, роботах з цією сферою пов'язаних, але не як актори, там кілька людей працювали як диктори і ведучі, здається, дівчат, але працювали просто там як реквізитори, як помічники, а я очікував шансу саме акторської діяльності. І я дочекався його. Був кастинг на великий проєкт.
Скажи, будь ласка, в тебе тоді ще були під час твоїх студентських років якісь духовні пошуки, якщо я не помиляюся? Розкажи про це трошки більш детально.
Я би сказав так, що у мене духовні пошуки, вони почалися з самого дитинства. Я не знаю, звідки це. У нас була достатньо секулярна родина.
Ти з християнської родини?
Родина, яка завжди ходить на всі три свята. Там на Пасху, на одне, <laughs> на Новий рік святкує і ще щось там.
І на Пасху.
Ще там, і на Пасху. Якийсь там яблуневий спас, да, щось таке.
Так, в православну церкву. Ага.
От. Але ми з'являлися, в принципі, тільки на Пасху. І більше сказати, що якась іще була духовне навчання або освіта освітня діяльність моєї сім'ї в духовному, я б не сказав, що щось було. Але я пам'ятаю себе десь починаючи років з 8, з 9, що я завжди звертався до Бога. Так, як розумів, не знаю звідки, не знаю чому, можливо, на мене вплинули ці походи до церкви. І я звертався перед сном обов'язково. Тобто в мене був такий час вечірньої молитви, <laughs> вечірньої жертви, да, як в Біблії написано.
Вау, ти сам собі влаштовував.
Я звертався, да, але це, звичайно, була молитва не про біблійні цінності, не про волю Божу, а про те, що мені, дитині, потрібно. Хочу ось так, ось так, ось так, хочу, щоб було оце, оце, і таки засинаю, і віддаю все в руки Божі, і таки радісно засинаю з вірою в те, що це виконається. Як не дивно, це таки виконувалося.
Нічого собі.
От. А потім вже, якщо говорити університетські роки, то коли я робив щось недобре, я не буду зараз казати, що, бо різне недобре бувають в університетських роках, от, у мене завжди була якась така совість, да, совість така внутрішня гризла мене, і я говорив, і я тоді теж молився в такі моменти і казав: Господи, я більше так робити не буду, прости мене там.
Ага. Ти зараз заінтригував трошки. <chuckles>
Не знаю, звідки воно, бо мені було соромно, бо десь совість, я кажу, гризла, що я когось образив, можливо, щось неправильно зробив. Оце вся духовність була в університетські роки. Був такий момент, коли я почав шукати духовність у східних релігіях. У мене було довге волосся, я ходив в такому довгому халаті, в такому японському, не знаю, як воно називалося, я зараз не згадаю, в японському такому одязі, в східному одязі.
Про це я якраз і чула. Мені було цікаво.
Я читав книжки з даосизму, я займався медитацією, потім я читав Ніцше, потім я читав екзистенціоналістів. Тобто якийсь шлях постійного пошуку у мене був на той момент.
Угу.
І ще воно співпадало з виставою, яку ми грали, в яку я грав головну роль. Це була вистава «Сократ». Вона була на політичний,
Філософсько-політичний.
філософсько-політичний, скажімо, контекст в ній був.
Так.
І наш викладач тоді, зараз я згадую всі ці події, які відбуваються в Україні, на той момент вона була надзвичайно актуальна, але ми ще, скажімо, я, актори, які грали, ми ще не доросли ментально до розуміння цих процесів. Ми грали просто довіряючи нашому викладачу, але вона тоді вже була про важливі події. І це теж на мене дуже вплинуло, тому що я досліджував характер Сократа, досліджував там якісь платонівські твори. І ця філософська, скажімо, цей філософський напрямок, він теж зіграв свою роль і заклав свою таку цеглинку в духовному пошуці.
Добре, ти вчишся на актора.
На диктора і ведучого, але, в принципі, основним факультативом і моїм фокусом є акторська майстерність. І так мене всі розглядають як майбутнього актора.
Добре. Ти вчишся в університеті, а паралельно ти ще вистави якісь,
Да, студентські вистави.
студентські вистави.
Угу.
Паралельно ти ходиш в якихось східних <chuckles> халатах.
Так, все це поєднується. Угу.
<chuckles> Так, з довгим волоссям.
Так. З довгим волоссям. І медитую замість того, щоб <laughs> да, на ліжку.
І медитуєш. <chuckles> Це дуже цікаві студентські, знаєш, роки. У всіх вони різні.
Да, і там ще багато чого паралельного було, але про це не будемо згадувати.
<chuckles>
<laughs>
Добре, добре. І розкажи, до чого це все тебе потім приводить?
Ну, якщо говорити, давай так. Коли я завершив навчання, дочекався свого шансу, я брав участь у великому такому проєкті під назвою «Велика різниця». Це було пародійне шоу. Мене туди взяли, я став основним актором, одним з основних акторів трупи, почав грати там багато ролей.
Пам'ятаю, так.
І в цей момент, коли вже, скажімо, моя популярність, вона починає в цьому проєкті, і, зокрема, там в деяких інших, вона починає зростати потрошку, у мене там з'являється свій фан-клуб. Я вже розумію, що в майбутньому у мене вже є майбутнє в цій професії. Тобто вже мене починають кликати, розглядати.
Ти стаєш успішнішим.
Я починаю ставати на цей шлях і ставати успішнішим.
Угу.